Підтримати Збройні Сили України. Як українці донатять на Зе Ес У на дванадцятому місяці війни? Цим питанням перейнявся наш Павло Невесенко на прикладі Рівненщини. І зараз розповість більше.
З початку повномасштабного вторгнення рівняни активно долучилися до допомоги Зе Се У. У волонтерських штабах кожен допомагав хто чим може – їжею, амуніцією, продуктами. Дехто просто донатив для Збройних сил. Одним з таких є спільнота «Відповідальні українці». Її заснували у червні минулого року. Основна їхня діяльність – це автівки для Зе Се У. Відрізнялись волонтери і креативом. У січні цього року там презентували пересувний музей російсько-української війни.
Після того, як нам хлопці з фронту передали перші якісь сувеніри, ми подумали, чого це не зробити в якійсь популярній формі і не зробити такий своєрідний шоу-музей.
За минулий рік в спільноті «Відповідальні українці» зібрали понад три мільйони гривень. Ці кошти пішли на закупівлю та ремонт автомобілів, придбання автомобільних шин, амуніції, планшетів та генераторів. Кожен учасник спільноти сплачує до благодійного фонду дві тисячі гривень щомісяця.
Сам донат не є, скажімо, дуже великим. Дві тисячі гривень може собі дозволити і людина, яка працює на когось, і, так, і та людина, яка бізнесмен, відповідно, тим більше, що на сьогоднішній день долучаються наші товариші бізнесмени, і вони донатять більше.
За минулий рік спільнота передала дванадцять всюдихідних автомобілів. Нині мають передати ще десять автівок для наших захисників. Учасник спільноти Олександр Оверчук розповідає, ідея полягає в тому, аби підтримувати нашу армію до перемоги. Зараз підтримка Зе Се У як ніколи важлива, резюмував останній.
Розраховувати на швидке завершення війни чи перемогу, звичайно, ми віримо всі в це. Але віра повинна бути підкріплена дією. І вже от скоро в червні буде рік, як ми працюємо над цим, і в спільноті вже у нас майже двісті чоловік з дев'яти країн світу.
Також у Рівному люди донатять на армію у різний спосіб, збираючи кошти з різноманітних благодійних ярмарків. Один з таких нещодавно провели волонтери з Костополя. Мансур, до прикладу, частує містян узбекським пловом.
Перший секрет, що любви в Україні. Это перший секрет. А другий секрет – підтримка З С У. Останній секрет – це просто інгредієнти рис і душа людини, і морква, м'ясо. Все, більше ніяких секретів немає.
Подібні ярмарки користувалися великою популярністю серед костопільчан. Цього разу волонтери вирішили подібний захід провести у Рівному. Розповідають, чому обрали обласний центр.
Ми хочемо, щоб кожен українець розумів, що незважаючи на те, де він, на сході, на заході, він зі зброєю в руках чи із отаким от черпачком, він наближає нашу перемогу, і ми працюємо спільно для того, щоб В найближчому часі вже сказати, Україна перемогла.
Кожен зараз допомагає армії як і чим може. Хтось донатить щомісяця певну суму, інші допомагають продуктами та усім необхідним. Дехто плете маскувальні сітки. Головне, усі усвідомлюють: спільна робота наближає Україну до перемоги. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.